Колись моя свекруха Ліда Тодосівна розказувала таку історію, як маленький Олешка починав святкувати свої дні народження. І для того, щоб ніколи не потрапляти в таку історію, запрошую вас переглянути наступне відео. Привіт, друзі! Петрук Агенція на зв'язку. Отже, історія. Коли мій Олешка був маленький, він чув, йому десь було ну, близько п'яти років, він чув, що тато з мамою говорили, що в нього двадцять п'ятого березня, тобто там завтра чи післязавтра день народження. І він знав, що якщо день народження, то треба запрошувати гості. Він, як то кажуть, ноги в руки, всіх сусідів, бабків, дідів, дядьків, тіток, всіх запросив до себе на день народження. А це що, колись були якісь телефони, що можна було позвонити, щось спитатися когось, перезвонити? Такого не було, всі вірили на слово. І тут, двадцять п'ятого березня, це серед тижня, батько директор школи роботи отакого, мама вчителька перший клас роботи отакого. Приходять після роботи, думаю, тут зараз ми відпочинемо. <laughs> І тут дзвіночок у двері. Ти, хто це такий? Добрий вечір! А, а, а ви де взялися? Як де? На, ми на день народження прийшли. То ми, в принципі, свекруха каже, мали на вихідні святкувати. Ми нічого не знаємо, нас Олешка пригласив. Ну, пригласив, то проходьте. Мама вже щось почала там на стіл шукати, батько там по своїй часті наливати. Чують, знов хтось іде по хаті, дивляться, ще одні гості йдуть. А вас хто запросив? Як хто? Олешка приходив, сказав, що приходьте до мене на гаманіни. Ну, проходьте. І так до вечора зібралася повна хата людей. З тих пір моя свекруха таку істину виробила для себе, що святкуєш ти день народження, не святкуєш ти день народження, але по-любому у хаті щось має бути таке, щоб ти міг пригостити гостей, навіть нежданих і негаданих, які можуть звалитися на голову. Ну, Петрук агенцію врозплох не застанеш, тому у нас є чим вас пригостити. Приходьте до нас на іменини.
Привіт, привіт. Як було вчора анонсовано, у нас сьогодні день іменинника, день народження моїх самих кращих, самих коханих дівчаток. Це мої дочки і мої дружини. Дружина Залишилася вдома, а я їду за нашим скарбом, за донечкою. Ми приїхали на автовокзал, і ось під'їжджає автобус, який привіз нашу донечку. Зараз вона буде десь виходити. Нашу ще одну іменинницю. Де вона, де вона? От де наша іменинниця. Бусинка. Пішли до нашої бібібки. Ось моє золоце, моє щастячко. Папа її зустрів, і ми їдемо куди?
Додому.
Їдемо додому. Помахай ручку. <laughs> Давай. Чи ти візьмеш з собою машину?
О, ну там водичка.
О. Все, сідай. Зараз папа відкриє машинку. Все, мчимо. Мчимо додому. Ось ми і приїхали. Я привіз нашу золоту чарівну принцесу. Вона вже трошки відійшла, бо вона була зак... трошки закачалася в автобусі, відійшла, і все, ми йдемо додому. О, пішли. Чого ти не йдеш?
Бо там закрито.
Ну, бач, фіртку ми не розмотали, зараз розмотаємо фіртку. І заходи.
А чи я перша?
Ну, бо ти в нас сьогодні іменинниця.
Ну,
О, якось так наша іменинниця йдуть додому йде. Додому, вона скучила, вона домашня.
заходь.
Заходь.
Ну ладно. Я ножки натягла.
Пішла, пішла, пішла. Відкривай двері. Нас тут чекають чи ні? О, ще одні закриті.
Сюрприз, я вже забула, що дві двоє дверей.
О, Нас тут чекають чи ні?
Привіт!
Вітаю з днем народження! Загадуй. Можна я теж загадаю? Ого, нічого собі! Так, щоб коні мені не прилипли в зубах.
З днем народження!
Два ноль! Сонечко наше, зіронька наша, Боже, як ми тебе чекали, як ми тебе любимо. Квіточка наша, спасибо.
Я вітаю тебе. Я відійшла.
Вона відійшла трошки в машині.
Перший день народження, о, не вдома. Зайка, тортик. І щоб, да, і щоб твоє життя було таке солодке-солодке, як ці цукерки.
Єдинорожки. А чого ти плачеш?
Так, Яся.
А чого ти плачеш?
Яся, Яся, не надо. Нас ніхто не пойме.
А ну перестаньте, дівчатка.
Зараз будемо бухати, зараз будемо лічитися. Так, попереджаю, ми з папою ось вже говорили. На п'ятнадцять років, на двадцять років, на наступний ювілей вже від нас цього не чекає.
А ну. Що це таке? Давай я потримаю квіти.
Від нас цього не чекай вже. Все.
А ну.
А Чакі перший пройшов. Ой, спасибо. Ей, що?
Ну, цьомай папу. Ну що?
Мір, мірай.
Я.
Підходить.
А я ж похудала, може не налізти. А ти менше взяла, да?
Да.
А, а цей.
На цей.
А ну.
Вау! Ура! Все, папа сказав, що це останній раз. Все більше я так зіронька наша. Красунечка наша така. Ну що, хватить соплі, Яся! Ми ще маємо лічитися з тобою, пішли. Чим маємо лічитися? А? Чим маємо лічитися?
Що зараз?
Ми ж домовилися, що ніяких таблеток. Чим будемо лічитися? А?
Алкоголь.
<laughs> Алкоголю.
Алкоголем.
Все.
Підписники, ми робимо трошки паузу, бо ми всі-всі дуже схвильовані. Дякуємо, що ви з нами.
Дубль два.
Так, друзі, все.
Привітання.
Дівчаток своїх.
Президент тут, прем'єр-міністр тут, голова Верховної Ради тут і Буданов тут. <laughs> Всі на місці. Ми вже повечеряли. А, і український народ у вигляді наших підписників теж тут. Ми вже повечеряли. Далі вже контент, який не можна <laughs> показувати у мережі Facebook. Насправді ми вже попробували ясіного тортика. І йдемо, даємо кроликам нашим їсти і лягаємо спадки, бо робочий день ніхто не відміняв.
М.
Відпочивати.
А конспекти писати.
А вам гарного вечора.
А конспекти писати.
О, а Яся конспекти писати. Да?
Угу.
Дякую підписникам нашим. Спасибі, до речі, що нас стало скільки?
М.
триста чотири.
Один.
триста чотири.
Було триста чотири, а зараз може більше.
Да. Дякую. Ви хоч подивіться за
Кує, кує зозуля, моє потерча, стоїть і питає її, через скільки років вона буде полковником цивільного захисту. І вона її накувала дванадцять років. А перед цим вона спитала, через скільки років я буду лейтенантом. То зозуля її накувала п'ятнадцять років. Ну скажіть мені, будь ласка.
Через чотири роки вона мені лейтенанта накувала.
Да?
Да.
А, то значить все нормально.
все, ми все в графік вклалися.
Да. Значить ми вкладаємося в графік.
І заміж я вийду через чотири роки.
О, отлично.
О!
Так що приходьте на свадьбу.
Так що полковник це вже чоловікові проблеми, а не наші.
Да. Це, слава Богу, змили.
Так. Це вже тут не наші проблеми, а чоловікові.
Підняла фіоска на руки і шпілить.
Що ж, пір? Ти що, пап? Тішиться.
Мамусечка наша йде.
Рабустики, дівчатка.
Храбустики дівчаткам несе.
Колись казала моя бабуся,
Що чоловікові?
чоловікові стегенце, бо його жінка сце.
О, правильно. Ну, твоя бабуся, я завжди казав, що твоя бабуся мудра жінка.
Ти виключив. Моя?
А твоя то тим більше.
Ні, твоя дуже мудра.
Начитана.
<laughs> Да, твоя мудра і начитана, а Альонкина бабка Софійка покійна, то дійсно була мудра жінка.